П'ятий канал.
Від кокетства тридцятих і вишуканості шістдесятих до сьогодення. Вечір мюзиклу влаштували у Київському театрі оперети. двадцять сім спектаклів із рекордною кількістю п'ятнадцять прем'єр – це сучасна інтерпретація вже відомих шедеврів жанру. Режисер сценував, зокрема, «До ре мі» з мюзиклу Річарда Роджерса, «Звуки музики шістнадцять тонн» Майкла Тревіса, «Скрипаль на даху» Джері Бока та «Вулицю легкого життя» Чарльза Страуза. Готувався вечір близько місяця. Подивитися на експериментальний жанр прийшло кількасот людей. Особливістю ж мюзиклу є його атмосферність, бо охоплює він цілу епоху жанру майже сто років. В спектаклі задіяно більше двохсот людей, уся трупа оперети, балет, оркестр театру і хор. Виступають, зокрема, заслужена артистка України Тамара Ходакова, заслужений артист України Сергій Авдєєв і Сергій Бондаренко.
Ми робимо таку подорож від тридцятих років до мюзиклу, який представлений вже на Бродвеї дуже популярним композитором третьої хвилі мюзиклу Вебером. Родзинкою нашого проєкту є те, що кожний окремий номер, він представлений як мікровистава. Розумієте? Він має свою композиційну складову, і е, він сьогодні зроблений таким чином, що він не просто є як в сюжеті самої вистави, розумієте? Він є в сюжеті нашої вистави. Тобто він навіть тематично інколи ідейно змінений.
Это определенный бурлеск, мюзиклы разные, драматургия разная, э, настроение этих произведений совершенно разное, и объединить их в одно – это очень сложная задача. Это игра света, вот, э, это определенные фактуры, которые работают.
Це всі новини цього випуску, утім, далі буде. Залишайтесь із п'ятим.